Глядачі, вистоїмо, поширюйте, коментуйте, лайкайте. Ми сила. Під маховик репресій у Росії потрапляють і прихильники влади. Від гендиректора пропагандистського Першого каналу вимагали розірвати контракти з Іваном Ургантом. Група з розслідування антиросійських дій «Град» у культурному середовищі, що недавно з'явилася в Р Ф, почала складати списки з представників творчої інтелігенції, які вважаються агентами іноземного впливу. Окремо ведеться список чиновників і топ-менеджерів, які цих агентів підтримують. Одним із посібників вказали гендиректора Першого каналу Костянтина Ернста. Про це повідомляє Радіо Свобода. До списків агентів внесли, зокрема, телеведучого Івана Урганта. У зв'язку з цим на адресу керівника Першого каналу Костянтина Ернста направили запит із проханням розірвати трудові відносини з ведучим Іваном Ургантом і Олександром Васильєвим, який також у досить різкій формі висловлювався проти війни в Україні. Додатковий запит депутати направили в російське Мінцифри з проханням про контроль. У списку іноагентів також опинилися і представники музичних колективів Бі два та Кровосток, чий концерт у Москві тридцять першого липня було скасовано. Вибачаємося перед тими, хто хотів прийти, але одночасно відчуваємо гордість, бути в списках – це круто, написали музиканти у Twitter. Автори проєкту «Град» надають фігурантам можливість вийти з реєстру, для чого буде потрібна діяльна підтримка спецоперації, яку проводять в Україні Зе Ес Ер Еф. Представники земляцтва донбасівців у Москві пішли ще далі, пропонують надсилати творчі групи в окремі райони окупованих областей України. Зі свого боку, російський письменник Олександр Казаков заявив, що його дещо засмучує ставлення до свободи творчості за принципом «Ви не подумайте, що йдеться про зачистки, а нума ви подумаєте, що йдеться про зачистки», заявив Казаков на засіданні проєкту, на якому головував Захар Прилєпін. З однієї простої причини, якщо ви у своєму будинку збираєтеся зі щурами і тарганами, клопами, які п'ють кров, і комарами, то заради Бога, я люблю жити в чистому домі. Водночас російський галерист Марат Гельман висловився в тому дусі, що репресивні заходи не матимуть очікуваного ефекту, і що від них скоріше постраждають прихильники нинішньої російської влади. Уся культура для російської влади в теперішньому її вигляді з нинішньою ідеологією є опонентом, незалежно від того, на яких позиціях вона стоїть сьогодні, тому що для художника, наприклад, цілком природним є прагнення в майбутнє. Влада ж дивиться в минуле. Я вважаю, що ті люди мистецтва, які сьогодні підтримують владу, стануть жертвами цієї влади, пояснив Гельман. Підкреслимо, в Росії складають чорні списки діячів культури, які виступили проти спецоперації або вирішили відмовчатися. Більшість відразу після початку війни скористались терміновими бортами в Ізраїль та інші країни. Еліта, яка не підтримує війну в Україні, виїхала і протестує проти війни Путіна та власного народу. До зустрічі, глядачі, вистоїмо, поширюйте, коментуйте, лайкайте. Ми сила.